Від початку цієї війни російські удари зруйнували майже 500 церков, молитовних будинків та інших релігійних споруд. Йдеться у повідомленні, опублікованому президентом Володимиром Зеленським 22 серпня в Телеграмі. Більше про зруйновані релігійні споруди та їх відновлення будемо говорити далі із членом правління громадської організації «Майстерня академічного релігієзнавства», викладачем Київської школи економіки Кареном Нікіфоровим, який з нами на прямому зв'язку. Пане Карене, вітаю.
Добрий день.
500 церков, релігійних споруд, і тут йдеться не лише про конфесії Православної церкви Київського патріархату, йдеться також про зруйновані святині, в тому числі Московського патріархату. Чи є, можливо, у вас навіть ще точніші дані стосовно того, скільки повністю зруйнованих і не підлягають відновлення, і яка їхня цінність, наскільки унікальні там були святині в цьому переліку?
Дійсно, президент назвав цифру більше ніж 500. Станом на вчора наша команда провела вчора ще один моніторинг, який майстерня академічного релігієзнавства в межах проекту «Релігія в огні» проводить. І я можу сказати, що таких релігійних організацій, церков, молитовних будинків 594, тобто майже 600. Станом на сьогодні повністю зруйнованими, тобто там, де ступінь порушень більше 75%, 46 ми нарахували. Всі інші – це або важкі пошкодження, або середні, або слабкі, тобто не менше, це ми кажемо щонайменше з відкритих джерел, щонайменше 46 різних релігійних споруд або зруйновані повністю, або зруйновані таким чином, що їх доведеться повністю перебудовувати, тобто вони не збережуться після цієї війни. І так, дійсно, якщо ми подивимося у розрізі релігійних організацій, то з 590 тих, що ми точно задокументували, де є посилання, фото, відео і так далі, 310 належать до Української православної церкви Московського патріархату і 53 до Православної церкви України. Тобто, насправді, Українська православна церква у єдності з Московським патріархатом на першому місці, а на другому це різноманітні протестантські релігійні організації, 171 така споруда. Але це лихо не оминуло всі релігійні організації, наприклад, не менше 7 мусульманських релігійних споруд, не менше 15 іудейських. Тобто йдеться про те, що представники усіх релігійних напрямів, усіх віровчень, на жаль, зазнали в розрізі своїх релігійних будівель такого лиха, як війна.
Скажіть, будь ласка, якщо говорити про культурну цінність цих споруд релігійних, то чи багато із них були унікальними і мали, наприклад, статус там пам'ятки національного значення чи місцевого?
Більше 10 з них, з тих, що ми задокументували, мали статус пам'ятника архітектури. Кожна релігійна споруда є унікальною у своєму сенсі, тому що це святиня, це сакральний простір, тобто відновити святиню – це не просто відновити будівлю. Ми бачимо, як важко відновлюються церкви, як важко відновлюються, перепрошую, школи і лікарні. А відновити церкву, наприклад, це ще й провести додатковий обряд, да, це ще складніше. І також нами зафіксовано не тільки нищення пам'яток архітектури. У межах нашого проекту зафіксовано також декілька випадків, коли релігійний об'єкт знищувався на 100% спеціально. Тобто йдеться про порушення міжнародного гуманітарного права, коли релігійна пам'ятка або пам'ятка архітектури стає навмисною військовою ціллю.
А як вдалося це довести?
Ну, з точки зору правової це ще не доведено, бо ми у межах нашого проекту з нашими колегами з інших громадських організацій збираємо дані для того, щоб у подальшому подавати і в українські судові установи, і у міжнародні суди. Але станом на сьогодні ми збираємо свідчення людей, які там перебували, ми збираємо свідчення місцевих мешканців. Наприклад, в одній з пам'яток, я не буду називати, в Харківській області, на сайті «Релігія в огні», де ми публікуємо всі пам'ятки ці, це можна подивитися. Релігійна споруда використовувалася, православний храм використовувався росіянами як військовий шпиталь. Це теж є порушенням міжнародного гуманітарного права. Тобто вони спеціально розмістили там військовий об'єкт, який є законною ціллю для українських військових, і, відповідно, таким чином спеціально, так би мовити, використовували релігійну споруду для того, щоб вона, можливо, зазнала знищення або пошкодження.
А до речі, цікаво, чи є у вас інформація стосовно нищення оцього внутрішнього наповнення храмів, особливо тих 10, про яких ви згадали, які мають культурне значення, історичне значення для України. І чи є якісь дані стосовно тих втрат, чи можливо їх відновити, чи ні?
Якщо ви маєте на увазі релігійне, так би мовити, об'єкти релігійного поклоніння, ікони тощо, то станом на сьогодні невідомо про знищення, наприклад, тих ікон, які у православі вважаються чудотворними. У кадрах, які йдуть, поки я це розказую, було видно руйнування, наприклад, собору в Одесі, де знаходилася чудотворна ікона, вона зберіглася. Тому, на щастя, можна сказати, що на сьогодні не зафіксовано, наприклад, нищення якихось мощей святих чи рак з мощами святих, але, наприклад, відомо, коли російські окупанти забирали з собою з католицьких костелів або з православних храмів повністю зачищали все, що може становити ювелірну цінність, тобто матеріальну цінність. Але для віруючих очевидно, що це є перш за все цінність духовна. Тому ми бачимо такі випадки такого релігійного мародерства.
Скажіть, будь ласка, чи можна буде потім в перспективі виставити претензії в міжнародних судах Російській Федерації через те, що були знищені релігійні об'єкти в Україні?
Звичайно, тому що тут треба сказати, що міжнародне гуманітарне право, Женевські конвенції, на які ми постійно посилаємося, чітко зазначають, що релігійні споруди, атаки релігійних споруд – це воєнний злочин. Тому ми збираємо дуже ретельно з нашими колегами інформацію, яка може бути класифікована як воєнний злочин проти релігійних споруд. Тобто, коли це чітко було завдано удару по релігійній споруді. І я маю надію, що коли війна закінчиться нашою перемогою, то ми зможемо притягнути Росію до відповідальності і під цим кутом теж.
Дуже вам дякую за те, що доєдналися. Карен Нікіфоров, член правління громадської організації "Майстерня академічного релігієзнавства". З ними говорили про те, що майже 600 релігійних споруд в Україні на цей момент знищені чи пошкоджені російськими військовими. І, на жаль, цей процес триває і далі.